Білий бісер нуль тридцять п'ятдесят, сорок шість триста шістнадцять коричневий, синій бісер сімнадцять сто тридцять шість, блакитний бісер шістдесят три нуль п'ятдесят, нитка титан номером шістдесят, товщина нитки шістдесят. Набираємо одну бісеринку, це у нас стоп бісеринка. Підтягуємо донизу нитки, залишаємо двадцять сантиметрів для пришивання застібки. Проходимо голочкою знизу вверх через бісеринку. Проходимо два рази, обережно, щоб не проколоти нитку. Набираємо такий набір бісеру. Одна біла, одна коричнева, дві блакитні, три сині, одна коричнева, три білі, три коричневі, три білі, три блакитні, чотири сині, три білі, чотири коричневі, три білі, одна коричнева, три білі та чотири коричневих. Ось такий набір бісеру ми набираємо, підтягуємо до нашої стоп-бісеринки і проходимо голочкою через третю білу знизу, будьте уважні, йде чотири кремові, далі йде біла бісерина, нижня, йде три бісеринки білих і ми проходимо в нижню, підтягуємо нитку.
Далі дві білі, три блакитні набираємо. Проходимо голочкою через першу синю зверху, саму верхню бісеринку. Далі ми набираємо три сині, дві білі. Проходимо через першу білу, три коричневі, дві білі набираємо. Проходимо через першу білу, коричнева, дві блакитні. Проходимо через першу синю, дві сині, одна коричнева. Проходимо через першу білу бісеринку обережно, щоб не проколоти нитку біля стоп бісеринки. Перший рядок ми вже проплели. Далі ми набираємо дві білі, одна коричнева. Проходимо через першу синю бісеринку. Дві сині, одна блакитна. Проходимо через другу блакитну, одна коричнева, три білі набираємо. Проходимо голочкою через першу коричневу, дві коричневі, три білі. Проходимо через першу синю, три сині, дві блакитні набираємо. Проходимо через третю блакитну, Три білі, три коричневі набираємо. Проходимо голочкою через четверту коричневу бісерину. Три білі, коричнева, три білі, чотири коричневі набираємо. Проходимо голочкою через першу білу бісеринку знизу. Дві білі, три сині набираємо. Проходимо через першу синю. Три блакитні, дві білі набираємо. Проходимо через третю білу. Три коричневі, дві білі набираємо. Проходимо через третю білу. Коричнева, дві сині. Проходимо через першу синю. Дві блакитні, коричнева. Проходимо через першу білу. Дві білі, коричнева. Проходимо через першу блакитну. Блакитна, дві сині. Проходимо через другу синю. Коричнева, три білі набираємо. Проходимо через першу коричневу. Дві коричневі, три білі. Проходимо через першу блакитну.
Дві блакитні, три сині набираємо. Проходимо через третю синю, три білі, три коричневі. Проходимо через четверту коричневу, три білі, коричнева, три білі, чотири коричневі набираємо. Проходимо через третю білу знизу. Дві білі, три блакитні. Проходимо через третю синю, три сині, дві білі. Проходимо через третю білу, три коричневі, дві білі. Проходимо через третю білу, коричнева, дві блакитні. Проходимо через другу синю, дві сині, коричнева. Проходимо через першу білу, дві білі, коричнева. Проходимо через першу синю, дві сині, блакитна. Проходимо через другу блакитну, коричнева, три білі набираємо. Проходимо через першу коричневу, дві коричневі, три білі. Проходимо через першу синю, три сині, дві блакитні набираємо, проходимо через третю блакитну, три білі, три коричневі набираємо, проходимо через четверту коричневу, Три білі, коричнева, три білі, чотири коричневі. Проходимо через третю білу, дві білі, три сині. Проходимо голочкою через першу синю. Дві, три блакитні, дві білі. Проходимо через третю білу, три коричневі, дві білі. Проходимо через третю білу, коричнева, дві сині. Проходимо через першу синю, дві блакитні, коричнева. Проходимо через першу білу. І далі повторюємо плести. Тут ми вже з вами два повтори сплели, тому продовжуємо далі. Одну сторону я пришила петельку, з іншої пришиваємо. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо голочкою через блакитну, коричневу і білу бісеринки. Підтягуємо ниточку, утворилась у нас петелька. Проходимо три рази по кругу, зміцнюємо нашу петельку для майбутньої застібки.
Далі робимо один вузлик, закріплюючий нашої петельки. Проходимо під ниточки, проходимо голочкою два рази через нитку, затягуємо ниточку і утворився вузлик. Далі проходимо через бісеринки, підтягнувши нитку, наш вузлик сховається в бісеринку. Далі проходимо донизу по бісеринках, будемо плести другу частинку підплетення. Між тим, поки ми проходимо донизу по бісеринках, я закріплюю бокову частину силянки вузликами. Пройшли декілька бісеринок, зав'язуємо вузлик. І знову через чотири-п'ять бісеринок знову зав'язуємо вузлик. І так три разочки, три або чотири рази.
Будьте уважні, з якої сторони у нас виходить голка з ниткою. Ось нам потрібно вийти з коричневої бісеринки. Ось, повертаємо наше плетіння. Ось так має виходити нитка з бісеринки, напрям нитки. Далі ми набираємо двадцять одна синя бісеринка і проходимо голочкою через наступний ромбик. Ось у нас де коричнева бісеринка, ми проходимо з протилежної сторони. Далі ми набираємо блакитний колір, теж двадцять одна бісеринка, і проходимо через наступний ось ромбик, йде коричнева бісеринка, поправляємо і проходимо голочкою з протилежної сторони. Не забуваємо добре підтягувати нитку, щоб нитка з бісеринками не провисала. І далі знову набираємо двадцять одна синя бісеринка. І так чередуємо бісер синій і блакитний, синій і блакитний. І проходимо голочкою через коричневу бісеринку наступного ромбика. З протилежної сторони будьте уважні, щоб не перекрутили плетіння, тому що це буде видно. Старайтеся не запутатися. Далі двадцять одна блакитна бісеринка. І проходимо через наступний ромбик з протилежної сторони, через коричневу. І так до завершення силянки. Далі ховаємо цю ниточку в бісерне полотно, а застібку пришиваємо, як в попередній силянці ми з вами пришивали нитками.